Вітаємо, друзі! Сьогодні говоримо про ініціативу, яка може безпосередньо торкнутися мешканців сіл і селищ по всій Україні. У селах планують створити відділення Т Ц К. Відповідний законопроєкт уже зареєстрований у Верховній Раді України. Згідно з документом, пропонується створити Т Ц К в селах та селищах і надати їм повноваження, аналогічні районним Т Ц К. Йдеться про можливість самостійно вести реєстр військовозобов'язаних чоловіків, надавати адміністративні послуги та оформлювати відстрочки. Ідея, за словами ініціаторів, полягає в тому, щоб спростити життя громадянам, щоб людям не доводилося витрачати час і кошти на поїздки в районні центри або великі міста, де нині розташовані Т Ц К, до яких вони приписані. Крім того, передбачається, що створення таких відділень розвантажить районні та міські Т Ц К, а також підвищить ефективність мобілізаційних процесів і роботи з відстрочками. Фактично йдеться про наближення адміністративних процедур до місця проживання людей. Як ця ініціатива працюватиме на практиці, питання відкрите. Законопроект ще має пройти розгляд у парламенті. А тепер запитання до вас. Що ви думаєте про таку ідею? Чи спростить це життя, чи створить нові проблеми? Пишіть свої думки в коментарях. Дякуємо за увагу.